Last Christmas I gave you my heart.
Мені здається, що це веселіше.
Футбольний матч на штучному полі чи
Натуральний газон. М,
Натурально, бо там можна і не протерти коліно і таке далі.
на натуральному газоні?
Натуральний газон, там приятніше грати набагато.
Натуральний газон.
Якого у нас, звісно ж, в місті немає.
На штучному полі.
Санта Клаус чи Щедрий Святий Миколай?
Щедрий Святий Миколай.
Веселий Санта Клаус, звичайно.
Бо буде багато подарунків.
Веселий Санта Клаус.
Святий Миколай.
Він настоящий.
Веселий Санта Клаус.
Звичайно, Щедрий Святий Миколай, бо подарунки завжди треба.
Зіграти в FIFA на П К консоль чи подивитися футбольний матч на дивані.
Ну, зіграти, звісно, з FIFA на П К.
Можна з друзями там зіграти, цікавіше.
Зіграти в FIFA на П К.
Подивитись футбольний матч.
Подивитися футбольний матч на дивані.
Бо FIFA воно не так уже інтересно.
Подивитися футбольний матч.
Там можна щось знати для себе нове.
Так що улюблений зимовий фільм.
Грінч.
Поганий Санта, там дві частини в них дуже прикольні.
Сам удома.
Сам удома.
Сам удома.
Сам удома.
Один вдома.
Звичайно, один дома.
Яка твоя улюблена футбольна команда?
Манчестер Сіті надаю перевагу.
Манчестер Юнайтед.
Реал Мадрид.
Реал Мадрид.
Поділля.
Манчестер Сіті.
Моя улюблена футбольна команда Реал Мадрид.
Але на другому місці Поділля.
Бо вона не один раз е, е, виігрувала Кубок Ліги.
Хала Мадрид.
Улюблений зимовий напій.
М,
Чай.
Чай. Люблю чай.
Чай.
Вода.
Сік.
Детське шампанське.
Ну, какао, всякий там гарячий шоколад.
М, Кока-кола.
Штучна ялинка чи жива ялинка?
Штучна ялинка.
Жива ялинка.
Штучно.
Жива ялинка.
Штучна ялинка.
Штучну ялинку.
Е, жива ялинка.
Її можна скласти і використовувати не один раз.
Зимові свята вдома чи у подорожі?
У подорожі.
Дома.
Удома.
Удома.
Звичайно, що вдома. Вдома своя атмосфера більше.
Зимові свята вдома.
Не потрібно нікуди їхати. З сім'єю, в родині, в родинному колі.